Вівторок, двадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Хмельницькі комунальники вирушили на допомогу мешканцям підтоплених міст і сіл Херсонщини. З підприємств міста також відправили три одиниці важкої спеціальної техніки. З її допомогою розбиратимуть завали і розчищатимуть територію, котра постраждала внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС.
В складі великої громади від Хмельницької області їдуть також і наша техніка. Автокран з міськсвітла, вантажівка з ритуальної служби і екскаватор джі сі бі сі ікс три з теплоенерго. Хлопці їдуть виконувати завдання з розчистки, розбирання завалів, які були створені тою бідою, яку створив нам країна-окупант. Хлопці попередньо їдуть виконувати роботу на два тижні. Ну а власне, як буде там далі, покаже час. Минулого року ми їздили допомагати копати споруди оборонні в Запорізьку область, потім двічі їздили відновлювати будівлі в Чернігові, після того вже взимку їздили відновлювати будівлі в Ізюмі. Зараз відгукуємося з допомогою для постраждалих районів Херсонської області.
Пізнавальний квест, ярмарок релокованого бізнесу, дитячу ігрову зону та виставку «Надія вдалині від дому» розгорнули сьогодні у середмісті Хмельницького. Захід влаштували до Всесвітнього дня біженців. Він відзначається двадцятого червня. За офіційними даними ООН, від початку повномасштабного російського вторгнення лише до країн Європи виїхали більше п'яти мільйонів українців. В нашій області проживає вісімдесят три тисячі вимушених переселенців, а у Хмельницькій громаді більше тридцяти тисяч. Ірина Муляр продовжить.
Надія вдалині від дому. Виставку із такою назвою розгорнули у середмісті Хмельницького. Тут світлини вимушених переселенців та біженців. Загалом зібрали історії п'ятнадцяти людей. Біля кожного мольберта валіза із речами, які вони взяли із собою.
Хтось брав з собою тринадцять доларів, хтось брав з собою іграшки дитячі, а хтось взагалі нічого не встиг взяв. Тому серед цієї виставки також є абсолютно порожня валіза, тому що пані Людмила, втікаючи через війну, не змогла взяти нічого через поранення.
Виставку розгорнули представники благодійного фонду «Рокада». До Всесвітнього дня біженців вони підготували інформаційно-просвітницький захід у центрі Хмельницького.
Ми маємо велику кількість біженців, саме українців в Польщі, в Німеччині, так, і спостерігаємо також переміщення українців в межах країни, так, вимушені переселенці, і, зокрема, в Хмельницькій області ми також через день зустрічаємо евакуаційні потяги в зв'язку з подіями, які сталися на сході нашої країни. Ми хочемо Наголосити на тому, що кожна людина має право на захист, кожна людина має свої права і їх потрібно відстоювати.
Для хмельничан та гостей міста підготували пізнавальний квест. До його організації долучились представники кількох громадських організацій. Одна зі станцій квесту – географічна.
Місто Олешки. Тут ми знайшли прихисток, роботу, нових друзів.
Поруч розгорнули ярмарок релокованого бізнесу. Серед учасників – маріуполець Олексій Сапаров. Нині він готує до відкриття пекарню у Хмельницькому.
Це для нас нове направлення. От, працюють переселенці в Хмельницькому. Йдуть на зустрічі. Поки робимо в тестовому режимі, але вже є ну, наработки, вже є навіть постійні клієнти, яким подобається те, що ми виробляємо.
Після початку повномасштабної війни, за даними О О Н, понад п'ять мільйонів українців стали біженцями. Ще мільйони знайшли прихисток у межах України. На Хмельниччині нині проживають близько вісімдесяти трьох тисяч вимушених переселенців. На території Хмельницької тергромади більше тридцяти тисяч.
Це майже десять відсотків населення. Багато хто хотів повернутися з Херсонської, з Херсона, повернутися додому, але, на жаль, та подія остання, яка сталася на Каховській ГЕС, зупинила повернення і цих людей.
Про події, які були на Каховській ГЕС, то скажу відверто, ми очікували більш інтенсивного переселення, але розуміємо те, що зараз літо, люди відмовляються все ж таки залишати свої краї, свої будівлі. Ми були готові прийняти більше десяти тисяч переселенців з Херсонської області. На сьогодні десь близько тисячі людей заїхало.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У центрі Хмельницького облаштовують новий пішохідний перехід. З'явиться він поблизу зупинки громадського транспорту «Ощадбанк», що біля підземки. Натомість зебру, що поруч із зупинкою торговельний центр, ліквідують. Причин є декілька, розповіли в управлінні комунальної інфраструктури. Основна – підвищення безпеки дорожнього руху.
Дане прилаштування виконано для покращення умов дорожнього руху, а також на даній зупинці в районі п'ятого колосу там пішохідний переход, перехід знаходиться на виїзді з прибудинкових територій будинків, які там розміщені, п'ятиповерхових. Це було ускладнення рух пішоходів і виїзд транспортних засобів, які є. Наближення даного пішохідного переходу до підземного переходу дасть можливість нашим інклюзії, так званим візочникам, колясничкам, більш якісно переходити дорогу. Даний пішохідний перехід буде обладнаний пониженням, всіма умовами для безпечного ним користування. Руху це не заважає, як ви бачите, заторів нема, рух здійснюється. На даний час поставлені вже стойки, це вмонтований світлофорний об'єкт, і як тільки нас електрика наші підключать, ми його запустимо в роботу, а існуючий пішохідний перехід, який на даний коло п'ятого колесу, буде ліквідовано.
Три нових твердопаливних котли встановили у котельні на вулиці Бандери у Хмельницькому. Це частина заходів з підготовки до нового опалювального сезону, які впроваджує комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго». Нові котли встановили замість двох старих. Завдяки модернізації котельні її потужність зросла більш як удвічі. Раніше в рамках інвестиційної програми задля економії енергоносіїв у ній повністю реконструювали насосний парк. Сьогодні у Хмельницькій громаді завершують роботу пришкільні табори з денним перебуванням. За два тижні у них відпочили більше двох з половиною тисяч дітей. Школярам влаштовували тематичні дні, майстер-класи, екскурсії та прогулянки.
Мені подобається ходити в театри, і мені сьогодні сподобалось, як е, танцювала одна дівчинка. Мені подобається в таборі, бо тут дуже весело. Я буду сумувати, тому що вони мої найкращі друзі.
Емоцій море. Дні були насиченими, кожного дня кудись ходили, діти відвідували музеї, вистави, кінотеатр, знайомилися з містом і їздили на транспорті, і ходили пішки. Діти, в принципі, задоволені, кожного дня поверталися з новими знаннями, з новими емоціями.
двадцять шість таборів з денним перебуванням, вони функціонували на базі тих закладів загальних середньої освіти, які мають укриття, які мають дозвіл на використання підвальних приміщень, найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів у нас є на балансі. Відповідно, в даних закладах безпековий фактор ніхто не відміняв, умови воєнного стану продовжуються. Відповідно, це один із ключових напрямків, на які ми звертали увагу, коли організовували табори з денним перебуванням.
ен ве ка номер два міста Хмельницького та гімназія імені Ебергарда Людвікса, що в німецькому Штутгарді, підписали угоду про співпрацю. Вона дозволить впроваджувати спільні проєкти із соціальних питань, проводити учнівські обміни та зустрічі. Вчителі також контактуватимуть та ділитимуться досвідом. Наразі школярі та молодь з Хмельницького перебувають у Штутгарті. Там, зокрема, вже відбувся міжнародний молодіжний форум, а завтра запланований форум з урбаністики. Виставу для людей із порушеннями зору вперше зіграють в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Коментатор описуватиме глядачам усе, що відбувається на сцені. Звук передаватимуть через навушники. Відбудеться подія в рамках проєкту запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушеннями зору в обласних театрах за підтримки Українського культурного фонду. Перший спектакль – це драма-комедія «Кайдаші» за повістю Івана Нечуя-Левицького. Її презентують двадцять п'ятого червня.
Доступний театр – це є той такий виробничо-творчий процес, який ми вже не, не перший рік намагаємося втілити на базі нашого театру імені Михайла Старицького. Зараз ми дуже плідно співпрацюємо з ініціативою пана Любомира Покотило, який спільно з нами подав грант до Українського культурного фонду, виграв цей грант на, на те, щоб закупити обладнання для незрячих і слабозрячих людей, щоб вони мали можливість переглядати виставу театру імені Михайла Старицького. В цьому гранті приймають також участь Вінницький академічний театр і Рівненський. Люди незрячі, слабозрячі, які будуть присутні на виставі, в них будуть навушники. В одним вухом вони чують, що актори говорять, а в іншому вусі їм коментують, що робить актор. Так як вони цього не бачать, їм коментують, що робить актор, в чому він одягнутий і тому подібне. Це загальносвітова практика. І зараз ми впроваджуємо цю інклюзію в театрі імені Михайла Старицького для того, щоб зробити театр більш доступним для різних прошарків населення.
Більше новин у вечірньому випуску, він вже о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!